Власноруч, все пекли власноруч, все теж пекли власноруч вчора ввечері. Готувалися. Ми збираємо на ЗСУ, щоб допомогти нашим військовим перемогти цю війну, наблизитись до перемоги.
У Поліському національному університеті відбувся благодійний ярмарок «Перемагаймо разом». На ньому бердичівські школярі продавали смаколики та вироби ручної роботи.
Випічка домашня, різні сувеніри, можна побачити вироби, там мило, картини також є, можливо, хтось купить.
Також є прапорці, ручки і патріотична тематика.
Одинадцятикласник Володимир каже, що проводять ярмарок, аби більше людей донатили на потреби ЗСУ.
На жаль, війна досі триває, вже другий рік, але донати йдуть трошки гірше, ніж на початку, тому треба підганяти людей, підганяти, працювати, старатися, щоб все більше і більше людей донатило і рухало нашу перемогу.
Директорка Бердичівської гімназії номер 8 Лідія Савченко розповідає, що учні допомагають не тільки військовим.
З перших днів війни вони волонтерять, допомагаючи внутрішньо переселеним особам, допомагаючи Збройним силам України. Що ми робимо? В школі засновано було гуманітарний штаб, і дітки долучались, плетучи сітки, відливаючи свічки, роблячи випічку. Раніше військові самі приїжджали, це забирали, а зараз ми новою почтою відправляємо, всі шляхи вже налагоджені.
Діти активні, активні наші студенти, викладачі. Я думаю, що ми сьогодні, крім там фінансової складової, якісь кошти на потреби наших Збройних сил, це такий і захід такого певного на нашому рівні певної інтеграції, єднання і стимулу для подальших ініціатив у цьому плані.
Відвідувачі ярмарку кажуть, що намагаються не оминути жодного столика.
Дуже багато набрали, допомагаємо нашому ЗСУ, щоб наші хлопці скоріше перемогли у цій війні.
Купила сердечко, але ще солодощі я дуже полюбляю, обов'язково куплю в дітей. Діти організували і хотілося якнайбільше долучитися до такої гарної події і якнаймога більше задонатити хлопцям.
Кореспонденти Суспільного теж долучились.
Теж доєдналися до акції. Таке сердечко з Україною в серці.
Є лист від 139-го батальйону територіальної оборони міста Бердичева. Наразі їм потрібні шини до позашляховиків, зимові шини. Ну, одна шина коштує 6 тисяч, це нам треба зібрати принаймні мінімум 24 тисячі і купити їм шини. А також є запит на закупівлю запчастин для ремонту техніки, яка дуже часто і швидко псується.
На ярмарку зібрали 21 тисячу гривень. Гроші передадуть для потреб військових. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.